Дуже давно, коли прадіди нинішніх тигрів були ще зовсім маленькими, жив на світі один ледачий король. Сніданок йому подавали у ліжко, потім він чистив зуби і читав газети. Отак він цілісінький день більше нічого й не робив, тільки валявся в ліжку, їв цукерки, печиво та читав газети. Іноді, правда, він знову засинав. А щовечора до короля приходив королівський оркестр і грав для нього. Уявляєте? Справжній оркестр з трубачем, барабанщиком і з двома флейтистами. А коли музиканти закінчували грати, король з'їдав кілька бісквітів, запивав їх молоком, цілував королеву в чоло і солодко засинав. Королева була в розпачі. Цілий день він лежить у ліжку, скаржилася вона прем'єр-міністрові. Народу це не подобається. Яка користь від короля, який увесь день лежить у ліжку, кажуть усі. Ми його ніколи не бачимо і не можемо навіть кричати «Ура!» або «Хай живе король». Я його прошу вставай, а він не хоче. Йому тільки й те треба, що валятися в ліжку і слухати свій оркестр. Королева навіть заплакала від розпачу. Не плачте, ваша величність, сказав прем'єр-міністр. Він надів капелюх і пішов додому думати. Він думав увесь день, але так і не придумав, як примусити короля встати з ліжка. А в саду у прем'єр-міністра жив павук. Звали його Гораціо. Того дня Гораціо, як завжди, відпочивав у своєму павутині і спостерігав, як дружина прем'єр-міністра Матільда розвішує білизну, а сам прем'єр-міністр нервово ходить взад і вперед і час від часу чухає собі потилицю. «Чого ти чухаєш потилицю?» – запитала його Матильда. «Мені це допомагає думати, люба», – відповів прем'єр-міністр. «Королева чекає від мене поради, як примусити короля піднятися з ліжка. Розумієш?» Гораціо почув, що сказав прем'єр-міністр, і подумав: напевно, мені варто залізти до його капелюха. Коли прем'єр-міністр вдягне капелюх, я полоскочу йому потилицю, він почухає її та й одразу ж все придумає. Капелюх прем'єр-міністра лежав на траві саме біля павутиння. Гораціо спустився донизу по довгій нитці і заліз у капелюх. «Іди пити чай!» – покликала Матильда з дому. Прем'єр-міністр підхопив свій капелюх і пішов пити чай. А потім він надів капелюх і пішов до королеви.
Тут Гораціо і полоскотав його. Ой, як же ж це лоскотно, сказав прем'єр-міністр, зняв капелюх і почухав потилицю. І одразу ж йому в голові сяйнула ідея. Придумав! Вигукнув він. Придумав, що робити. Тоді Гораціо виліз із капелюха. То це ти мені допоміг? От молодець! Похвалив павука прем'єр-міністр. Я почухав потилицю, і тут у мене народилася ідея. Як змусити короля встати з ліжка? Оце зрадіють усі, і королева, і народ. До палацу прем'єр-міністр увійшов не з парадного входу, а з чорного. Він зустрів там королівського трубача і розповів йому про свій план, який придумав по дорозі. Чудово придумано, похвалив його план королівський трубач. Неодмінно подіє. Піду розповім іншим. Він розповів усім музикантам, що придумав прем'єр-міністр, і вони, як завжди, прийшли до спальні короля. А прем'єр-міністр розповів про свій план королеві, і вона теж прийшла до короля. Король дуже зрадів усім. Заходьте, заходьте, можете сісти до мене прямо на ліжко, сказав він прем'єр-міністрові. От тільки цур не на ноги, обережніше, і ви, люба, сідайте, сказав він королеві. Послухаємо музику разом. Починайте, друзі, сказав він музикантам. І залунала музика. Барабанщик тарабанив з усієї сили. Трубач сурмив, не шкодуючи легенів, і навіть флейтисти намагалися грати якомога голосніше. Ой, дуже гучно, сказав король. Грайте ніжно і тихо, як завжди. Гучно? Здивувався диригент оркестру. Ваша величність, хіба ми гучно граємо? Я так не думаю, відповіла королева. Мені дуже подобається, як ви граєте. Продовжуйте, будь ласка. І музика гримнула ще голосніше. Чудове виконання! Вигукнула королева. Дуже, дуже мила, ніжна, заколисуюча музика, прокричав у відповідь прем'єр-міністр. Напевне, я стаю божевільним, подумав король. Яка ж це ніжна, заколисуюча музика? Він засунув голову під подушку, але все одно не ставало тихіше. Тоді він сказав музикантам: Ідіть до воріт палацу, туди, де стоїть королівська варта, і грайте звідти. Слухаємося, ваша величність, сказав диригент оркестру. І музиканти пішли до воріт, але цього разу вони тільки удавали, ніби грають.
Чому не чути музики? Запитав король. Чудова музика, сказала королева. Я давно не чула нічого подібного. Чудово, чудово, підхопив прем'єр-міністр. Король не знав, що й думати. Йому довелося вилізти з ліжка. Він визирнув у вікно. Оркестранти старалися з усіх сил. Він це бачив на власні очі. Чому ж тоді він не чув ані звуку? Треба розібратися, подумав король і сказав. Принесіть, будь ласка, мою вихідну корону. Вашу вихідну корону? Здивувався прем'єр-міністр. Вона, напевне, зовсім запорошилася, адже ви так давно не виходили на вулицю. Дрібниці, порох можна змахнути. Мені треба терміново вийти на вулицю. Він надів корону, королівську мантію і вийшов на вулицю. Тільки-но музиканти побачили короля, вони покрокували маршем геть від нього вулицею, роблячи вигляд, ніби старанно грають. І королю нічого не залишалося, як піти за ними. Люди на вулиці зраділи, побачивши короля. Усі знімали капелюхи й говорили: «Доброго ранку, ваша величність! Раді вас бачити!» Вони потискували королю руку і махали йому вслід, а хтось навіть пригостив короля морозивом. Коли всі дійшли до міської площі, оркестр заграв по-справжньому. Король був дуже задоволений. Він йшов поруч із музикантами, розмовляв з перехожими, словом, розважався як міг. А потім пішов до крамниці та купив книгу веселих оповідань. На зворотньому шляху до палацу якийсь вугляр дав йому покататися у своєму візку з вугіллям. Біля воріт палацу на короля вже чекали королева та прем'єр-міністр. «Я чудово провів час», – сказав король королеві. «Більше я не валятимуся в ліжку після сніданку. Я одразу встану, потім буду сидіти на троні і говорити людям, що треба робити. А потім піду гуляти і все таке інше. Тепер я буду добрим королем». Королева сяяла від щастя і навіть поцілувала короля, а потім погукала прем'єр-міністра. «Дякую», – сказала вона йому. «Ваш план виявився дуже вдалим». «Це все Гораціо», – сказав прем'єр-міністр. «Знаєте, павук, що живе у моєму саду, це він допоміг мені все придумати. Він заліз до мого капелюха, полоскотав мені потилицю, я її почухав. Одразу запрацювала думка, і я придумав оцей вдалий план».
Який розумний павук, сказала королева. Приведіть його, будь ласка, до мене в суботу на чай. Із задоволенням, ваша величність, сказав прем'єр-міністр і відкланявся. А королева, тільки-но він пішов, поспішила до вітальні і почала плести для Гораціо золоте павутиння. У суботу прем'єр-міністр узяв Гораціо на чаювання до палацу. Королева спеціально для нього повісила в саду золоте павутиння і після чаю прочитала Гораціо кілька веселих оповідань. Павуку вони дуже сподобалися. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.